Усім доброго дня! Сьогодні хочу поговорити з вами на дуже таку актуальну тему, яка зараз є, це пігментація. Дуже багато зараз дівчат звертаються до мене з проханням допомогти, спитати, що робити і як зробити так, щоб її не було. В мене вже в досвіді дуже багато було дівчат, які приходили до мене з цією проблемою. І хочу розповісти те, що рекомендую я і те, чим користуюсь сама. У мене, на жаль, теж виникає така е, ця проблема. Звісно ж, уже ж вікові зміни відбуваються, і ну, вже років сім вона в мене наприкінці літа з'являється. А зараз я розповім, що я роблю і що рекомендую. Ну, по-перше, це профілактика. Завдяки, ну, ви всі знаєте самі, що лікуватися гірше, ніж перед, перед запобігти захворюванню. Що таке пігментація? Це реакція нашої шкіри, нашого меланіну на різноманітні явища, такі як сонячне сяйво і так зване синє випромінення. Саме про це випромінення багато хто забуває, а це те, що випромінюють наші гаджети, наші планшети, телевізори і все, що світиться і мигає. Воно теж на нашу шкіру впливає. Я думаю, ви звертали увагу, що дуже багато пігментації відбувається саме тут, в місці, де ми тримаємо телефони. А ми їх тримаємо з вами ось так. І тому вони напряму з нашою шкірою контактують. Це теж визиває пігментацію. Пігментація буває різна. Вона виникає у різних людей з різних причин, але всім вона не подобається. І тому від ластовиннячка у дитинстві і юності до великих пігментних плям уже і вікових, і різних, вона виникає і на руках, і на тілі, і найбільше вона турбує нас на обличчі. Так ось, що ми робимо? Ну, по-перше, для того, щоб запобігти її проявам, треба виконувати дуже е, звичайні рухи з вашою шкірою. Це повинен бути гарний догляд. Що я маю на увазі? Це повинна бути система по догляду за обличчям. Це повинно бути очищення по вашому типу шкіри, яке кожного, кожної доби знімає у вас два шари омертвілих клітин. Потім, якщо ви не проводите очищення, то ваш зволожуючий крем, скільки б він не коштував, він не дає того результату, який повинен давати. Очищення кожного дня вранці і ввечері. Це повинно бути зволоження кожного дня вранці і ввечері. Додатково повинні ще бути денні і нічні сиворотки або крема, як зараз у нас в новому чарівному наборі. Це денний, такий денна сиворотка з ес пе еф тридцять, яка захищає нашу шкіру, і нічна сиворотка з вітамінами. Хочу звернути увагу саме на ес пе еф.
Що це таке? Це сонцезахисний фільтр, який захищає нашу шкіру саме від випромінення і від пігментації. До речі, сонячне сяйво, ем, світло і синя, синє таке випромінення, вони ж не тільки на пігментацію впливають, це ще і дуже сильний е, такий ефект старіння вони викликають. Тому захищати шкіру треба обов'язково. У вашому денному кремі повинен бути ес пе еф фактор тридцять мінімум, де б ви не проживали. Ну, я не думаю, що нас дивляться люди, в яких сонячного світла майже не буває. На європейській території в Америці приблизно однакові сонячні отакі випромінення йдуть. Тому в денному кремі повинен бути ес пе еф фактор тридцять у вашому. Перевірте, будь ласка, чи є він у вас. Це те, що захищає. Раз в тиждень вам треба робити дуже гарний пілінг для того, щоб знімати омертвілі клітини. Що це може бути? Це може бути механічний пілінг, як ось у нас це система мікродермабразія, або е, пілінг кислотний е, системи Ріпеа, який розтворяє омертвілі клітини. Тут ви обираєте самі, що вам подобається, але глибокий пілінг повинен бути для того, щоб зняти верхні шари шкіри, яка відмерла разом з цим меланіном. Це кож... ну, ваш догляд за шкірою кожного дня. Якщо вже у вас з'явилася пігментація, що я рекомендую? Ну, по-перше, у нас є два таких дуже класних продукти, які допомагають покращити ситуацію і навіть вивести її зовсім, якщо вона не дуже задавлена і за, і, ну, це не, не, не цілими роками у вас відбувається. Це наша шикарна маска, яка відбілює колір обличчя, яка витягує це пігментне меланін, це витягує прямо з цієї, з того п'ятнишка, яке у вас є на шкірі. Завдяки лактобактеріям, які тут живуть, вона дуже круто працює в цій сфері. Вона витягує прямо звідти з самої-самої глибини, тому що те, що ви бачите у вас на шкірі, це вже верхівка айсберга. А самого айсберга в вашій шкірі ви ще не бачите. Оця масочка, вона не має вікових обмежень і не має обмежень по типу шкіри. Тобто вона підходить абсолютно всім. Рекомендую два-три рази в тиждень її наносити на п'ятнадцять хвилин. І дуже крутий продукт, який вийшов в нашій компанії зовсім недавно, а вже зарекомендував себе досить сильно, і маємо перезамовлення. Ті, хто прокористувалися, в тому числі я бачимо результат. Це е, сиворотка, ще її ми називаємо бустерами, сиворотка дуже активної дії, сиворотка концентрат з феруловою кислотою. Всі, абсолютно всі, хто нею прокористувався, відмітили покращення стану шкіри ну, і зникнення пігментації, в тому числі і я. Вперше за сім років у мене не виникла пігментація в цього літа взагалі. Нічого не змінилося, я точно так же буваю на сонці, я точно так же живу в тому ж регіоні, все те саме, все, весь той самий догляд, але завжди наприкінці літа в мене з'являлися от тут невеличкі плями. Я їх потім зводила завдяки цій масці, десь за два-три місяці я їх виводила. А зараз завдяки ним пігментація не з'явилася взагалі. Тому рекомендую, звертайтесь. Хто хоче спробувати в Сумах, приходьте, дам продегустувати безкоштовно. Якщо ви не в Сумах, пишіть мені в особисті повідомлення, я сформую вам набір тестерів і вишлю безкоштовно, ви тільки заплатите за пересилку Укрпошту або Нову пошту, якщо вам захочеться це спробувати. І, звісно ж, дуже важливий, дуже важливий аспект в догляді за шкірою – це захист, яким багато хто нехтує, думаючи, що це не потрібно. Багато я чую, що я не користуюсь тональними засобами, бо вони закупорюють пори. Тональні засоби Мері Кей не комедогенні, вони пори не закупорюють. І я вам хочу показати продукт, який захищає вашу шкіру, теж додатково має ес пе еф фактор п'ятнадцять, це наш тональний сі сі крем. Це нам навіть зараз найпродаваніший, мабуть, продукт. Ну, в мене у всякому разі так. Тобто мене постійно замовляють, і він, ну, є майже у всіх моїх клієнтів, консультантів сто відсотків є. Це наша вуалька для шкіри. А мало того, що він захищає наше обличчя від всього того, що літає навколо нас, пил і вся відкрита і невідкрита таблиця Менделєєва, але він ще і захищає додатково нашу шкіру від випромінення і виравнює тон шкіри. Їх є три відтінка, можна підібрати, ну, для вас індивідуально для кожної, і він ще має такий ефект хамелеону, він пристосовується до відтінку шкіри. Легкий, багатофункціональний, крутий продукт. І не забуваємо, не забуваємо, що це в першу чергу захист, а потім уже декоративний такий продукт, який вирівнює вашу шкіру. Ну і додатково можна додати ще нашу шикарну шовковисту пудру, яка робить ваше обличчя як з ефектом фотошопу, яка є в цьому кремі блиск невеличкий, декому він не подобається. Будь ласка, ми можемо заматувати його нашою пудрою, або після нього примінити наші шикарні матуючі серветочки, які моментально, я спеціально зараз ними не перекористу-, не покористувалась перед відео, зараз я продемонструю, як вони працюють. Ось такого вони розміру. Вони прибирають зайвий блиск.
з обличчя і залишають у вас ваше обличчя таким доглянутим, матуючим, і весь декор, і пудра, і сісі-крем, все залишилося у вас на обличчі. До речі, якщо ви протягом дня хочете пропудрити обличчя, а ні в якому разі ви цього не робите, поки ви не прибрали жирний блиск з вашого, з вашої шкіри. Ось так працюють матуючі серветочки. Тобто, якщо вам не подобається, все залишилось тут, обличчя залишилось заматованим. І ще один нюанс. У нас є ще одна система, яка досить потужно бореться з пігментацією, але вона має накопичувальний ефект. І ось уже буквально скоро а, потрібно розпочинати ретинізацію осінню. Це система Clinical Solution, це, це як і бустер, дермокосметика, в яку входить сиворотка з ретинолом нуль п'ять для домашнього використання і заспокійливим молочком. Всі, хто прокористувалися цією системою, відмітили покращення стану шкіри, у кожного своє, але сто відсотків всі сказали, що з пігментацією допомогло їм поборотися точно. Тому, кому цікаво, запитуйте. На моєму каналі в YouTube є відео про цю систему, можете його послухати. Якщо є індивідуальні питання, пишіть мені в особисті повідомлення, я завжди вам відповім. Гарного вам дня, будьте здорові і красиві!